Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І вранці десятого жовтня росіяни зі стратегічних бомбардувальників завдали масового ракетного удару по майже всім великим містам України. В Одесі також прямо зараз чутно вибухи. Відео зараз без ілюстрацій, я вважаю це недоречним. У нас із Рудим найоперативніший огляд подій. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. З самого ранку десятого жовтня по всій Україні оголошена повітряна тривога. У повітрі знаходяться російські старі стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, які знаходяться в районі Астрахані та Каспійського моря і звідти завдають масованого ракетного удару. Під перший удар потрапило дуже багато українських міст. Обстріли йдуть декількома хвилями приблизно з восьмої години ранку. Вперше за багато часу під обстріл потрапив Київ. Декілька ракет влучили у центр міста у Шевченківському та Солом'янському районах біля залізничного вокзалу. Є влучення в об'єкти критичної інфраструктури. В Києві є вже не менше восьми загиблих. Центр міста перекритий, однак залізничники повідомляють про рух потягів за графіком, хоча й з можливістю затримок, в тому числі і міської кільцевої електрички. Метро у Києві зупинено, підземні станції переведені у режим укриття. Обстріляли місто Дніпро, є влучання і руйнування. Також обстріляні Харків, де влучили в енергетичну інфраструктуру, та місто Кривий Ріг. Росіяни обстріляли Хмельницьку область, у самому місті Хмельницький немає електрики, обстріляли також Тернопільську область, обстріляні Львівська і Житомирська області, де вражені, за даними місцевих обласних військових адміністрацій, об'єкти енергетичної інфраструктури. Обстріляна Івано-Франківська область, чутно вибухи у самому Івано-Франківську. Обстріляно місто Конотоп у Сумській області, а також є обстріли у Полтавській області. Також минулої ночі росіяни ще раз обстріляли зенітними ракетами С триста з невеликої відстані міста Запоріжжя та Миколаїв. Також з території Білорусі Україну атаковано безпілотниками іранського виробництва, які летять на територію Київської, Житомирської, Рівненської областей, також у Львівську область. Одесу та Одеську область росіяни поки що сьогодні не обстрілювали ракетами. Але Одеса може бути атакована і, скоріш за все, вже атакована безпілотниками іранського виробництва. Після десятої години ранку в Одесі було чутно декілька вибухів, в тому числі в центрі Одеси. Як мінімум один безпілотник вже збили неподалік від Одеси або над самим містом. Зазначу, що у ряді областей успішно відпрацювала протиповітряна оборона, є багато збитих російських ракет, зокрема у Київській, Миколаївській, Хмельницькій та інших областях. Зараз це поки що всі новини. Ми чекаємо на більш детальну офіційну інформацію про сьогоднішній масований ракетний обстріл України. Залишайтеся. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!